Купуй будь-який засіб для волосся з цих, от, і отримай знижку п'ятдесят відсотків на, на от такі от, як це їх, щітка для волосся. Style Pro називається. Отак от. Що тут у нас за засоби ще? Ага, шампунь для захисту кольорів. Це у кого окрашене волосся, мабуть. От, і тут двісті мілілітрів, двісті п'ятнадцять гривень. Отакий. Що тут у нас? Вітамін Е, захищає колір, продовжує інтенсивність кольору до семи тижнів. Безфосфатна формула. До речі, в Оріфлейм, хто ще не знає, теж, як і Avon, не тестується на тваринах. Це такий плюс цих європейських таких от виробників косметики. Шампунь для інтенсивного відновлення. Дулогіка, якийсь такий шампунчик двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят мілілітрів, сто сімдесят дев'ять гривень. Потім шампунь для інтенсивного відновлення волосся теж п'ятдесят, п'ятсот мілілітрів. От це такий в два рази більший навіть шампунчик от є. І тут ще у нас шампунь проти випадіння волосся, шампунь проти випадіння волосся, якийсь тут ще рефіл, теж сто сімдесят дев'ять, а те, що в два рази більший, п'ятсот мілілітрів, двісті сорок п'ять. От, і ще можна отримати собі, що тут ще у нас? Легкий крем-кондиціонер для волосся сто п'ятдесят мілілітрів, потім маска інтенсивного відновлення. Так, щось я чату не бачу, до речі, щось в мене чат пропав, чи що? Зник кудись. А, тут просто ви нічого не пишете, да? Не, не пишете і чай, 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 говорю, <laughs> чат у мене за, застиг. Ну, це для волосся такі масочки ще виходить. Потім тут денний крем, денний крем, нічний крем. Тут такий крем-догляд за волоссям, два в одному. Отакі чудові. Денний кремчик, нічний крем.
За волосся. Скільки тут? двадцять чотири мілілітра. Як їм користуватися цим кремом? Після миття просто наносите вміст пакетика на чисте вологе волосся, розподілили від середини довжини до кінчиків і не змиваєте. А нічний крем наносите вміст пакетика на сухе волосся, розподілили від середини довжини до кінчиків і збери волосся у високий пучок, залиш на ніч. Наступного дня змий. Отак, отак треба користуватися днівним та нічними кремами для волосся. Хто ще не знав. Так, і потім, що тут у нас також є? Термозахисний спрей для волосся. Теж двісті сорок п'ять гривень, такий спрейчик. Як їм користуватися? Тут написано розпили на вологе волосся, щоб від коренів до кінчиків, розчеши, щоб рівномірно розподілився засіб. І зроби бажану зачіску. Такий спрей ще двісті сорок п'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. Потім у нас що тут? Маска для волосся. Маска для волосся. Така. Шампунь для волосся і кондиціонер для волосся. Маска двісті п'ятдесят мілілітрів. От вона тут коштує двісті тридцять дев'ять. Потім шампунь двісті п'ятдесят мілілітрів сто сімдесят п'ять. І кондиціонер двісті, двісті п'ятдесят мілілітрів теж сто сімдесят п'ять. Це ще знижка вважається. Так, потім що тут у нас? Живильна олія для волосся. Потім шампунь з оліями Елео і кондиціонер для волосся з цінними оліями.